Вітання усім, хто залишається з Аверсом. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про здоров'я зубів та про роботу комунального підприємства Луцька міська стоматологічна поліклініка. До розмови ми запросили очільницю цього медзакладу Любов Яковчук. Тож, пані Любов, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас усі глядачі.
Розкажіть, будь ласка, яким був цей рік для вашої медустанови? З якими викликами довелося зіштовхнутися? Підсумуємо.
Цей рік, який минає, приніс нам чимало викликів, завдяки яким ми всі разом змогли подолати. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що наша стоматологічна поліклініка функціонує дуже так потужно, активно. У нас збільшується, ми бачимо, і послуги, які ми надаємо, збільшується кількість наших пацієнтів відвідувачів, і є багато нововведень, які ми запровадили за цей непростий, можна сказати, рік.
Так, знаємо, вже з'явилася інформація про те, що з першого січня так, дитяче відділення стоматології перено-, пер-, можливо, навіть і не переноситься, його перенесли раніше, але наразі дитячої стоматології у дитячій поліклініці, вибачте за тавтологію, не буде. Чи готові ви прийняти до себе маленьких пацієнтів? Як наразі працює ось це дитяче відділення, дитяча стоматологія?
Ви знаєте, що ми в червні місяці прийняли, розширили штат, прийняли лікарів, дитячих стоматологів. На сьогоднішній день у нас вже є десять лікарів, які прийшли до нас. Ми об'єднали, ми постійно говорили про те, що хочемо, дуже зручно буде, як мати дорослу стоматологію дитячу, що приходило, і тому ми називаємо себе сімейна стоматологія. Ми побачили, що навіть наша сусідня область Рівне також об'єднується. Доцільно мати один заклад, який можна отримати всю стоматологічну послугу, як від дорослих до діток, надаючи весь спектр стоматологічних послуг.
А про е, лікарів, так, е, власне.
Наші лікарі, вони надають як терапевтичну, так і хірургічну стоматологічну допомогу, саме дитячу. Також на сьогоднішній день у нас дуже е, такий хороший результат. Ми взяли лікаря-ортодонта. І хочеться нагадати про те, що приводили взагалі діток на лікування, на огляди раз у пів року.
Угу.
Чому це важливо? Тому що це дозволяє не тільки підтримувати здоров'я порожнини рота, а це буде також формувати в дітей звичку турботи про свою ротову порожнину. До лікаря До ортодонта варто звертатися, перший візит, це має бути три-чотири роки, тоді, коли у нас вже сформований буде тимчасовий прикус, і краще попередити, ніж потім лікувати. Також другий візит обов'язково в три-чотири роки в багатьох дітей є такі шкідливі звички, про які батьки, можливо, знають, а можливо, лікар підскаже. Тому чим раніше, тим краще. Другий візит до лікаря-ортодонта потрібно вже проходити шість-дев'ять років. Ми знаємо, що вже в шість років у нас постійні йдуть моляри, постійні різці. І дуже часто батьки забувають про те, що це вже постійний зуб шість років. Вони приходять, а зуб вже втрачений, вже приходиться лікувати канали або навіть до видалення. Тому дуже хочеться наголосити нашим батькам, що в шість років звертайтеся не тільки в шість, а кожних півроку. І також обов'язково до ортодонта дванадцять-чотирнадцять років привести потрібно свою дитину, для того, щоб це відбувається такий дуже різкий ріст кісткової вже в людини, вікові зміни відбуваються. І тому важливо прийти також на огляди.
Лікар-ортодонт, так? Ось зараз багато хто, ми бачимо по, по наших дітях, ходить із брекетами. Це той лікар, який ставить брекети?
Лікар-ортодонт, він виправляє неправильні прикуси, він скеровує правильне русло. Чим раніше, тим це будуть пластинки, чим пізніше це вже будуть брекети. Але в діток вони чим менше, тим ще щелепа така, як пластилін, можна сказати.
Угу.
Що пластиночкою можна вирівняти в дитячому віці півроку, рік поносити пластинку, а якщо вже в старшому віці приходять, то відповідно носять брекети, це вже йдуть роки. По-перше, витрачають як час, так і кошти. І після брекет носіння системи вже потрібно носити, щоб їх закріпити в два рази більше.
Угу. Наскільки це дорого? Взагалі, ось ця дитяча стоматологія, про фінансову сторону, так? Наскільки дорого відвідувати з дітками стоматолога?
Ну, на сьогоднішній час ми порівняли з приватними кабінетами. Я не сказала б, що це наскільки дорого. Кожний, кожні батьки переживають за своїх дітей, хочуть давати їм найкраще. Наші лікарі використовують сучасні стоматологічні матеріали, якісні, і вони, перш за все, краще попередити, ніж потім лікувати. Є таких дуже багато функцій, як ремінералізуюча терапія, є покривні фторлаки, є герметизація фісур. Навіть молочні зуби приходять в три роки, загерметизували, це вже на майбутнє попередили. А коли вже приходять і втрачають ці здорові зуби, відповідно, більше йде і коштів, і часу.
Зрозуміло. Які ще послуги можна отримати, прийшовши до вас з дитиною?
У нас також можна отримати і хірургічну стоматологію. Це той самий лікар-ортодонт оглядає дитину, і, наприклад, якщо в нас буде коротка вуздечка язика, дитинка не вимовляє всіх звуків. Відповідно, направляє до спеціального лікаря-хірурга. Якщо це буде коротка вуздечка верхньої губи, це, ми знаємо, буде щілинка між зубами. Від того формується весь уже поступово неправильний прикус. Відповідно, лікар також скеровує до іншого сумісного лікаря.
Тобто ось ця щілинка між зубами, як ви сказали, вона є важливою і потрібно слідкувати, щоб вона не збільшувалася.
Весь. Так, приходять на огляди, лікарі оглядають, оглядають всі вуздечки, всю ротову порожнину, виявляють всі шкідливі звички, відповідно, займаються профілактикою.
Чи вистачає обладнання в, в новоствореному е, дитячої, дитячій стоматології?
На сьогоднішній час ми відремонтували деякі кабінети, які в нас були. В нас були старенькі стоматологічні установки. На даний час вони функціонують, але на двадцять п'ятий рік ми собі запланували поміняти стоматологічні установки. Так як в нашому закладі вже ми за рік поміняли п'ять стоматологічних установок, вони були в нас з дві тисячі першого року навіть.
Угу.
Це як машина, на котрій їздити двадцять три роки.
Угу.
Е, Приміщення гарні, установки є, матеріали забезпечені. І лікар, який прийшов, працював уже в нас півроку, відповідно, вони задоволені, працюють, здають плани.
Угу. А чи може е, пацієнт сам обирати, до якого лікаря потрапити? І взагалі, як, наскільки важко потрапити нині до, до дитячого стоматолога?
Звичайно.
Чи є черги?
На сьогоднішній день по-різному буває. В лікаря одного може бути більша кількість пацієнтів, в когось менша кількість пацієнтів, але в нас реєстратура, яка дуже активно функціонує, вона скерує до лікаря, в якого, можливо, десь буде віконечко. І в нас вже запрацювала система Клінікар, це такий електронний документообіг, це єдина програма для стоматологів, яка дуже зручно.
Угу.
Немає, ми можемо навіть ввести не тільки паперову карточку, а й електронний документообіг. Це полегшує роботу для наших бухгалтерів, для наших адміністраторів, для наших лікарів. Коли заходить адміністратор в цю систему і бачить, в цього лікаря є віконечко, наприклад, там такого-то числа на таку годину. Це спрощує весь процес, це перш за все це йде прозорим, так, це дозволить контролювати, в кого скільки пацієнтів, фінансовий облік буде вести, і також інтеграція з касовими апаратами, що на сьогоднішній день це дуже важливо.
І робить його прозорим. Власне, про ось цю фінансову сторону, так, я знаю, впродовж того, як ви зайняли цю посаду, так, ви стали боротися з тим, щоб гроші йшли лише у касу. Так? Як зараз ситуація?
На сьогоднішній день, я коли прийшла на посаду, ми відразу купили комп'ютери, закупили на велику суму для всіх лікарів. І наступним етапом це було запровадження цієї системи Клінікар для самих лікарів. Відповідно, коли в нас є вже система, обійти щось це вже неможливо. Пацієнт не може пройти повз адміністрації, повз каси, це вже все йде система обліку такого. Багато лікарів були проти, але як ми знаємо, що на сьогоднішній день, я ще буду звертатися до наших глядачів, що з першого числа, з першого січня двадцять п'ятого року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України сімсот вісімдесят першим Розрахунки за надання платних послуг будуть здійснюватись виключно в безготівковій формі. І на сьогоднішній день, якби в нас не було б цієї програми Клінікарс, не було б комп'ютерів, я не знаю, який це був би хаос у нас в стоматології. До мене дзвонили колеги з інших уже міст, і вони дивуються, як ми це змогли зробити. Бо наша стомат... поліклініка, вона не така, як всі інші медичні заклади. У нас є лікар, у нас є план, у нас є оплата, у нас є послуга.
Угу.
Відповідно, кожен лікар має за свою надану послугу отримати, внести, і ми маємо видати це все чек і зробити це все в правовому нашому колі.
Якщо говорити про безготівкову форму оплати, завітає до вас жіночка, скажімо так, бабуся, так? Можливо, вона не до кінця вміє ось користуватися цими картками. Як, як з цим бути?
Ми це питання також вже продумали, бо в нас переважна кількість була раніше старших, можна сказати, таких людей. Буде готівка, буде стояти, кас уже в нас не буде, наші касири стоять біля терміналів і допомагають нашим пацієнтам розраховуватись.
Угу.
Якщо це буде готівка, вони будуть допомагати цю готівку внести в термінал, щоб потім можна було оплатити за дану послугу.
Угу.
Я думаю, що проблем з цим не виникне.
Досить, до, до, досить гарно. Скажіть про інноваційні підходи у лікуванні дорослих все ж таки вже пацієнтів. Раз ми так плавно перейшли від діток до, до дорослих, що там було впроваджено? Що можете сказати про дорослу стоматологію?
В дорослій стоматології вона в нас функціонувала досить активно. Ми знаємо, що сьогодні в тренді це є відбілювання зубів. Люди приходять, відбілюють, збільшується кількість. Це вже йде як сьогодні, як звичайна процедура. Також люди дбають про своє здоров'я. Вони приходять на огляди, на профілактики. І сьогодні таким дуже трендом, я б не сказала, що це тренд, користується вживлення імплантів, де в нас в закладі нашому ціна набагато йде дешевше, як в приватному кабінеті.
Угу.
І ми навіть можемо порівняти, коли в двадцять другому році вживлення імплантів було сто тринадцять, кількість вживлених імплантів, двадцять третій рік вже було сто сорок вісім, а зараз ми рахували за листопад місяць, вже вживлено триста тридцять імплантів. І це дуже хороший показник, відповідно, це прибуток наш в нашу поліклініку. І на сьогоднішній день це відбілювання, це вживлення імплантів. Також ще дуже хочеться подякувати міській раді. В тому році нам дали можливість, придбали ка те-томограф. Ми частину грошей залучили власних надходжень.
Угу.
І на сьогоднішній день до нас приходять пацієнти, і вони можуть отримати весь цикл стоматологічних послуг, не відриваючись, ніхто нікого не направляє в приватний кабінет, так, вже робити ка те-томограф.
Не бігаючи по інших, так.
Це як і для лікаря-ортодонта, як для терапевта, як для протезування, як для імплантолога. Це дуже таке хороше. Ми також зробили там ремонт дуже гарний. Я думаю, що наші пацієнти задоволені.
Так, для багатьох, скажімо, важливим є не лише ось якісно надана послуга, а те, щоб ось і дитина, так само прийшовши до лікаря, щоб не злякалася скажімо так, зовнішнього вигляду самого кабінету. Власне, про пільгові категорії хочеться поговорити. Наскільки багато обслуговуєте пільговиків? Їх з'являється все, все більше і більше. На жаль, маємо таку ситуацію в країні, що військовослужбовці теж потребують заміни і лікування зубів. Що з цим? Що з пільговими категоріями?
Нам міська рада виділяє на фінансування одинадцять двадцять п'ять ставок, це наші лікарі відносяться, рентгенлаборанти, молодші медичні сестри, виділяють на одинадцять двадцять п'ять ставок зарплати, податки, матеріали на ці самі пільгові категорії населення.
Угу.
Сюди в нас відносяться і ветерани праці, і особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, громадяни похилого віку, також інваліди першої, другої групи, інваліди з дитинства, колишні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання, ветерани ООН та УПА.
Угу.
І на сьогоднішній день ми обслуговуємо цю пільгову категорію населення і вдячні міській раді, що вони фінансують, дають можливість верствам населення отримати якісну стоматологічну допомогу.
А на рахунок співпраці з ен ес зе у, так? Як тут? Я, як наразі? Скільки, чи, чи виділяються там гроші якісь для е, вашої медустанови?
Уже в червні місяці ми заключили договір з Національною службою України. Це у нас був один пакет, потім ми заключили другий пакет. Він наразі іде пілотний проєкт, але я сподіваюся, що наступний рік будуть кошти. Вже у нас була зустріч, нам обіцяють, що навіть на зубопротезування буде виділятися ще більша кількість грошей, як була в цьому році. Так що до нас можуть прийти військові навіть не тільки з нашої громади, а з будь-якої громади, приїхати з іншої області і отримати якісно полікувати зуби. На лікування зубів служба, Національна служба виділяє до п'ятнадцяти тисяч гривень на одного військового, а на зубопротезування було двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу.
Ось таку послугу можна прийти й отримати.
Скільки зубів можна зробити за ці е, гроші?
Скільки зубів можна по-різному. Це можна і видалити, і полікувати, і запротезувати. Якщо на протезування двадцять п'ять, а приблизно керамічна коронка вартує дві тисячі чотириста, то за двадцять п'ять тисяч можна нормальну послугу отримати зубопротезування.
Угу. Протезування, так? Е, взагалі, е, що плануєте на наступний двадцять п'ятий рік, так? Е, чи зверталися, можливо, з якимись проханнями до міської ради? Можливо, чогось ще потребуєте? Які плани на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ну, планів у нас дуже багато. Хочеться, перш за все, щоб закінчилась війна, щоб був мир, спокій. А ми будемо далі, плануємо розвивати стоматологічний наш заклад. Ми хочемо оновлювати наші стоматологічні установки. Ми хочемо також, ще є у нас небагато вільних вакантних місць, брати лікарів-стоматологів, які будуть дуже професійні в своїй справі. Також ми хочемо залучати інші передові технології, хочемо працювати над вдосконаленням всього, що в нас є.
А скільки наразі праці- працівників налічує ваша стоматполіклініка?
Наразі нас налічує двісті людей, приблизно, лікарів дев'яносто. Коли я прийшла ще медичним директором, то в нас було шістдесят сім лікарів. Ми розширили дуже штат, ми ще працюємо над цим, але в нас не так багато вже є місць вільних, де ми можемо прийняти наших лікарів.
А, все ж таки, заробітна плата. Яка заробітна плата наразі у стоматолога?
Коли я прийшла, ми зробили такий мотивувальний для наших лікарів частину мотивувальну. Коли я прийшла, в нас були зарплати, якщо план здаєш, двадцять тисяч. Але якщо ти перездаєш, а потрібно цим працівника заохотити. Якщо ти перездав, відповідно тридцять п'ять відсотків після переконання плану.
Так.
Якщо здають, наприклад, два рази, три рази плани, вони ці кошти отримують. І це всі про це знають. Єдиний мінус, що наші працівники ще не сильно знають про ці податки, які ми повинні нарахувати їм для цієї ж зарплати.
Да, від цього нікуди не, не, не подінешся, так?
Але а коли я прийшла, все одно зарплати вже збільшились суттєво, ми вже прораховували. І я хочу ще наголосити, що в нас в цьому році перший раз ми зуміли дати усім нашим працівникам матеріальну допомогу, які при попередніх керівниках отримували тільки медичні працівники. А в цьому році вже всі отримали, всі дуже так.
Угу. Загалом, чи вистачає медичного персоналу ось такого середнього? Там медичні сестри, які допомагають лікарям, чи є все ж таки в цьому потреба?
По-різному. Зараз такий стан, що дуже багато медсестер, молодших медсестер також виїжджають за кордон, переїжджають до різних. Іде потік, як хочеться дати більшу зарплату, меншу нагрузку, але це все поступово.
Пані Любов, розкажіть, будь ласка, чи є все ж таки черги до лікарів і де, куди можуть завітати лучани, чи, можливо, просто люди, яким заболіли зуби, чи які приїхали до Луцькі, Луцької, Луцької громади полікувати зуби, де можна вас знайти?
В січні місяці ми створили вже сайт, який досить активно функціонує, і навіть в пошуку Google ми знаходимося в такому в топовому пошукових позиціях. На сьогоднішній день в нас є і Facebook, в нас є Instagram, в нас є сайт, в нас є система, в нас є адміністратори. І можна звернутися і, відповідно, отримати відразу в той самий день стоматологічну допомогу. У нас кожного дня є черговий лікар, який надасть всю необхідну допомогу.
Адреси стоматологічних поліклінік.
Це Степана Бандери шість і Волі тридцять дев'ять.
Черги є, немає.
Кожний день бувають по-різному. Більші напливи це в нас виходить в понеділок і після свят, а переважно то черги є, але незначні. Також ще хочеться наголосити нашим мешканцям територіальної громади, що ми перестали працювати вихідний, у нас вихідний день в неділю.
Лікарі також люди і хочуть відпочити, так?
Лік- відпочивати. І ми прорахували, що це нераціонально, переважно приїжджають не наші мешканці, і за одного-двох пацієнтів відкривати стоматологічний кабінет, лікарів, медсестер, це є нерентабельно на сьогоднішній день.
Є нерентабельно. Наразі маєте нагоду ось звернутися до мешканців громади, так, і до працівників е, своєї медичної установи. Чого б хотіли їм побажати? Що б хотіли сказати їм на завершення цього року і чого побажати у наступному році?
Ну, користуючись нагодою, хочу привітати усіх наших захисників, колег, партнерів, мешканців нашої громади з Різдвом Христовим і з Новим роком. Нехай у ваших домівках завжди панують затишок, любов, мир. Цей рік, який минає, приніс нам чимало викликів, але ми його подолали разом з вами. Дякуємо вам за працю, за ваш професіоналізм і за турботу про здоров'я людей.
І що? Щоб усміхалися усі, так?
Так.
Нарешті з'явився той час, коли усі могли щиро усміхнутися один одному. І я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні, впродовж усього цього часу, ми мали розмову з керівницею комунального підприємства «Луцька міська стоматологічна поліклініка» Любов'ю Яковчук. Не перемикайтесь, залишайтеся з Аверсом і дбайте за своє здоров'я.